Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Господу Иисусу Христу, Цареви и Богу нашему.
Боже, рятуй мене, Господи, мені на допомогу поспішися. Нехай засоромляться і почервоніють ті, що на моє життя чигають. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай повернуться назад стидом прибиті ті, що до мене кажуть: добре йому, добре. Нехай радуються і веселяться в тобі всі, що тебе шукають, ті, що завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, і ті, що люблять Твоє спасіння. Я ж бідний та нужденний, Боже, поспішись до мене, Ти моя допомога і мій визволитель. Господи, не забарися.
Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння. Це Бог мій, прославлю Його, Бога Отця мого, і возвеличив Його велично, бо прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
З чого почну оплакувати пристрасного життя мого діяння, чи добрий початок дам, Христе, нинішньому риданню, але як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Прийди, окаянная душе, прийди разом із плоттю твоєю Творцеві всіх сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і Богові принеси сльози свої у покаянні.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідуючи в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкиненим від Бога, від вічного царства і солодкості Його через гріхи мої.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Горе мені, окаянная душе, чому ти уподобилась першій Єві, затьмарився спокусою твій погляд, і поглинула тебе її гіркота, торкнулася дерева і скуштувала зухвало поживу безумства.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Замість Єви тілесної постала в мені Єва мисленна, це плотські пристрасні помисли, які солодять мою думку, проте завжди вони є гірким напоєм.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Справедливо був вигнаний з Едему Адам, бо не зберіг твоєї заповіді, Спасе. Яке ж терпіння чекає на мене, хто завжди відкидає твої животворні слова.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози зворушення.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Богородице, надіє і заступнице усіх, хто Тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Слухай бо, небо, і возвіщу, і прославлю Христа, що від Діви воплотився. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Слухай бо, небо, і возвіщу, земле, почуй голос того, хто кається перед Богом і прославляє Його.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Почуй мене, Боже мій Спасе, зглянься милостивим Твоїм оком і прийми мою сповідь зворушену.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Згрішив я, Господи, більше за всіх, один згрішив перед Тобою, але як благий змилуйся, Спасе, над Твоїм творінням.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Відображуючи потворність моїх пристрастей, спотворив я красу духовну пожадливими бажаннями.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
У бурі зла потопаю я, милосердний Господи, але як Петрові простягни мені руку.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Як блудниця я приношу сльози, очисти мене, Спасе, Твоїм милосердям, усещедрий.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Забруднив і осквернив я ризу тіла мого, що за образом Твоїм, Спасе, і подобою.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Затьмарив красу душі своєї утіхами пристрастей, і ум свій повністю перетворив я на нечистоти.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Пірвав я нині першу одіж мою, що виткав мені Творець на початку, і відтоді лежу нагий.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Одягнувся я у пірвані ризи, що змій мені виткав радою, ось тому і соромлюся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Як блудниця я приношу сльози, очисти мене, Спасе, Твоїм милосердям, усещедрий.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Поглянув я на красу дерева і умі спокусився, тепер лежу нагий і соромлюся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Усі вожді пристрастей орали на хребті моєму, продовжуючи на мені свої беззаконня.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тебе єдиного в трьох особах Бога всіх оспівую, Отця і Сина і Святого Духа.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Пречистая Богородице Діво, єдина всехвальная, молися ревно, щоб спастися нам.
На непорушному камені заповідей Твоїх, Христе, церкву Твою утверди, бо Ти один святий і праведний. Слава Тобі, Боже наш, слава Тебі.
Вогнем зросив колись Господь землю Содомську і спалив її.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Рятуйся ж, душе моя, як Лот на горі, і у сигорі ховайся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Втікай, душе моя, від вогню, втікай від содомського горіння, втікай від знищення у полум'ї божественному.
Помилуй м'я, Боже, помилуй
Сповідаюся тобі, Спасе, згрішив, згрішив я перед тобою, але відпусти і прости мені.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Згрішив я один перед тобою, зрішив більше за всіх, але, Христе Спасе, не відкинь мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти ж бо пастир добрий, віднайди мене, ягня і заблуканого не відкинь мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти єси солодкий Ісусе, Ти єси сотворитель мій, Тобою, Спасе мій, оправдаюся.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Єдиний у Тройці Боже, спаси нас від омани, спокуси й небезпеки.
і нині і присно, і во віки віков.
Радуйся, Боговмістиме лоно, радуйся, престоле Господній, радуйся, мати життя нашого.
Амінь. Почув пророк про Твоє пришестя, Господи, і здригнувся, що маєш ти від діви родитися, прийти, каже, почув вістку про тебе і налякався. Слава силі Твоїй, Господи, слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Діл своїх не полиши і творіння свого не відкинь, судде праведний. Хоч один зрішив я, як людина, більше за будь-яку людину, чоловіколюбче, але як Господь усіх ти маєш владу відпускати гріхи.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наближається, душе, кінець наближається, ти не дбаєш, не готуєшся, час бо скорочується, пробудись, суддя вже близько біля дверей, як сон, як цвіт минає життя, нащо марна суєта?
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Пробудись, душе моя, і замислись над учинками своїми, постав їх перед очі свої і пролий над ними сльози, відважно відкрий Христові свої думки та діяння й оправдайся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Немає в житті гріха чи діяння, ні зла, де я б не зрішив, Спасе, умом і словом, бажанням та наміром, і думкою, і діянням зрішив я, як ніхто і ніколи.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Тому й засуджений був я і напоумлений, совістю своєю окаянний, хто може бути невідступнішим за неї, судде визволителю провидче, помилуй, визволи та спаси мене окаянного.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Драбина, яку бачив у древності великий серед патріархів, є свідченням, душе моя, про сходження ділами і піднесення розумом. Коли хочеш жити у діянні мудрості та спогляданні, то обновися.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Спекоту дня та мороз нічний мусів перетерпіти патріарх, щоденно творячи прибуток на пас, трудився і працював, щоби узяти собі дві жінки.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ці дві жінки розумій собі, як діяння та розуму спогляданні, діяння це Лія, бо багатодітна, а Рахиль це розум, бо здобута зусиллям.
Отож без трудів, душе моя, ні діянь, ні споглядання не здобудеш.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нероздільне сутністю, не злите в особах триєдине Божество, як єдиноцарственне і співпрестольне, прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкорюється порядок природи, бо Він творить, як хоче.
Від ночі до ранку шукаю тебе і молюся, просвіти, чоловіколюбче, настав мене на твої повеління і навчи мене, спасе, творити твою волю. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Прожив життя своє я серед ночі, бо темрявою глибокою і пітьмою була для мене ніч гріха, але яви мене, як сина дня, Спасителю.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Подібно як Рувим здійснив я окаянний, беззаконний і переступний намір перед Богом Усевишнім, я ложе своє осквернив, як той батьківське.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Сповідаюся тобі, Христе Царю, зрішив я, зрішив я, як колись браття, коли продали Йосифа плід чистоти й невинності.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Тож родичі зв'язали праведну душу і продали солодко у рабство, як прообраз Господній, а ти, душе моя, сама віддалася у рабство гріхів своїх.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідуй мудрість праведного Йосифа, чистого умом, окаянна і нестямна душе, у беззаконних прагненнях не чини блуду, постійно творячи беззаконня.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Хоч і був тоді Йосиф в рові, владико Господи, та це як прообраз Твого поховання і воскресіння, чи зможу і я колись щось подібне Тобі принести?
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
У Тобі прославляємо Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність одиниця, який вічно поклоняємось.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Від Тебе, нетлінна і безмужня мати, Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав він людську природу.
Взивав усім серцем своїм я до милосердного Бога, і Він почув мене з аду підземного, і підніс він життя моє на тління. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Сльози очей моїх, Спасе, і щирі зітхання з глибини приношу, благаючи серцем: згрішив я, Боже, перед Тобою, очисти мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Відхилилась ти, душе, від Господа, як Датан і Авірон, та щоб не поглинуло тебе земне провалля, кричи з аду підземного до Бога: помилуй.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Як розлючена телиця, душе, уподобилась ти Єфрему, але як сарна від тенет збережи життя, підносячись діянням та спогляданням.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Нехай, душе, упевнить нас рука Мойсея, як зможе Бог прокажене життя убілити й очистити, тому не впадай у відчай, що й ти прокажена.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Я неподільна, єдиносущна одиниця і ділима у трьох особах Тройця, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх, моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Буря пристрасті, лютий шторм у глибині відчаю утопили мене, але ти, Спасе, простягни владу десницю свою і спаси мене, як Петра, святими молитвами Богородиці, з глибини беззаконь моїх. Грішили ми, чинили беззаконня і несправедливість, не зберегли, не сповнили Твоїх заповідей, але до кінця не полиши нас отців, Боже. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Згрішив, чинив беззаконня і заповіді Твої відкинув, бо в гріхах я був народжений, і до ран додав собі ще струпів, але помилуй мене сам, як милосердний в отців, Боже.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Тайну серця мого відкрив я Тобі, судді моєму, поглянь на мою покору, поглянь на мою скорботу та вислухай мій суд нині, і сам помилуй мене, як милосердний отців, Боже.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Колись Саул загубив ослів отця свого і разом з вісткою про них отримав царство, ти, душе, пильнуй, не забувай себе тваринні похоті, забажавши понад царство Христове.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Богоотець Давид згрішив якось подвійно, згрішив, душе моя, був уражений він стрілою перелюбу й отруєний списом убивства, але твоя недуга ще страшніша, свавільні твої поривання.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Поєднав Давид беззаконня із беззаконням, бо вчинив Бо розчинив перелюб у вбивстві та покаяння подвійне приніс за це зразу, а ти, душе, вчинила ще лукавіше і не покаялася Богові.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Давид колись зобразив пісню, що гріхи його викрила, і нею благав до Бога: помилуй мене перед тобою, єдиним зрішив Богом усіх, ти сам очисти мене.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тройце проста, нероздільна, єдиносущна одиниця свята, тебе величаємо, Бога Тройцю, як світило і світло, одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємося Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам сущим на землі відкрила небесне.
Того, кого славлять небесні воїнства, і перед ким трепещуть херувими і серафими, все живе на землі, усі створіння, оспівуйте, благословіть і величайте на всі віки. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Грішного мене спасе, помилуй, пробуди мій ум до навернення, прийми мене, що каюся, змилосердися до моїх благань, зрішив я перед тобою єдиним спаси, вчинив беззаконня, помилуй мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ілля, сходячи на колісницю чеснот, піднісся над усім земним, як на небо, і ти, душе моя, думай також про таке сходження.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Колись Єлисей, прийнявши плащ Іллі, отримав подвійну благодать від Бога, а ти, душе, не причастилася цієї благодаті за своєю нестримність.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зупинив Єлисей плащем Іллі потік Йордану, і той розступився на два боки, а ти, душе, не причастилася цієї благодаті через свою нестриманість.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Колись доброзичлива самаритянка пригостила, душе моя, праведного, а ти ніколи не ввела у дім свій мандрівника чи подорожнього, тому в риданнях будеш викинена зі світлиці весільної.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти завжди наслідувала, окаянна душе, нечистий розум Гієзії, хоча б на старість покинь його грошолюбство, втікай від вогню пекельного, полишивши свої лиходійства.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальний Отче, Сине собезначальний, благий утішителю, душе правий, родителю Слова Божого, Отця безначального, Слове живий і все творячий, душе, єдина Тройце, помилуй мене.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Мов із пурпуру пречистая виткалась мисленная багряниця тіло Еммануїла в твоїм лоні, тому Богородицю істину тебе величаємо.
Безсіменного зачаття різдво незбагненне, безмужньої матері плід нетлінний, Боже Різдво оновлює природу, тому тебе усі разом, як Богородицю Мати, православно величаємо. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Зранений ум та немічне тіло, не здужає дух, і слово безсиле, завмерло життя, кінець на порозі, що чинитимеш, душе моя окаянна, коли суддя прийде питати за твої діяння?
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Мойсеєву розповідь про початок світу, а ще завітні писання про праведних і неправедних, усі оповів я тобі, душе моя, та ти наслідувала останніх, а не перших, згрішивши перед Богом.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Закон утратив силу і Євангеліє змарноване, ти знехтувала усе писання, пророки і праведне слово безсилі, рани твої, о душе, помножились, нема бо лікаря, який зцілив би тебе.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Щоб зворушити тебе, душе, приведу тобі приклади з Нового Писання. Отож наслідуй праведних і цурайся неправедних, умилостив Христа молитвами, постом, чистотою і говінням.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Коли Христос став людиною, то призвав до покаяння блудниць і розбійників: покайся і ти, душе моя, бо двері у царство відчинені, і перед тобою вже фарисеї, митарі і перелюбники, що каються.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Христос став людиною, поєднавшись у тілі зі мною, і все, що властиве природі, окрім гріха, Він добровільно узяв на себе, отак проказуючи тобі, душе, образ свого сходження.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Христос спас волхвів і скликав пастирів, немовлят удостоїв мучеництва, прославив старця і стару вдовицю. Та ти, душе, не наслідувала їх ні життям, ні діянням, тож горе тобі, коли станеш перед судом Господнім.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
40 днів Господь постив у пустелі, зголоднів він, нарешті виявивши людське. Не будь безпечною, душе, коли приступить ворог до тебе, нехай постом і молитвою від ніг твоїх відкинений буде.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Отця прославмо, вознесімо Сина Божественному Духові з вірою, поклонімся Тройці нероздільній, єдиносущній, як світлу єдиному і троїчному, троїчному життю єдиному, що все животворить і все просвічує.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Сохрани обитель свою, пречистая Богомати, в тобі вона іночествує, з вірою в тобі утверджується, кріпостю в тобі долає всі спокуси, полонить ворогів своїх і їх підкорює.
Святий отче Андрею, моли Бога о нас.
Чесний Андрею, преблаженний отче, пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, щоб ми позбавились гніву, скорбот та тління і від гріхів звільнились.
Безсіменно зачаття Різдво незбагненне, безмужньої матері плід нетлінний, Боже Різдво оновлює природу, тому тебе усі разом, як Богоневісту, матір православну, величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Честнейшую Херувим и
славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Господи, Владико живота моєго, дух уныния, небрежения, любоначалия и празднословия отжени от мене.
Целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми недостойному рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков. Амінь. Господи, Владико живота моєго, дух униния, небрежения, любоначалия и празднословия отжени от мене. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми недостойному рабу Твоєму. Ей, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков. Амінь.